Ну що, друзі, ви на гарному каналі. У нас питання від пана Артема, і звучить воно: наскільки покращаться теплотехнічні характеристики будинку, якщо заповнити повітряний прошарок між шлакоблоком і цеглою теплим розчином. Дуже гарно покращиться, тому що, по-перше, ви зменшуєте повітряну проникність стін, а це найголовніше в вашому випадку. Друге, ви прибираєте конвекційні потоки. Це якраз поток, який утворюється в великих порожнинах і виносить тепло з теплої в холодну зону більш швидко і за рахунок руху повітря. Тому ви теж це приберете. Ну і сам теплий розчин, звісно ж, все ж таки дасть вам гарну теплотехніку завдяки цьому. Тому що думка, що повітря гарний теплоізолятор, вона хибна. Вакуум теж хибна думка. <laughs> От. І приклад доволі простий. У вас над вами он купа-купа повітря, але ж чомусь ви захищаєтесь від нього. Над вами купа-купа вакуума, але ж чомусь сонечко вас припікає. От, тому це все таке. Тепло передається чотирма способами, чотирма. Якщо не знаєте, не кажіть. От, і, і, і за цього е, оці от пустоти – це дуже погане рішення для приватного будинку. І на каналі є відео, де я розповідаю, як ці пустоти заповнити розчином, е, які є варіанти і в якій послідовності треба діяти. Але я би вам дійсно радив заповнювати цю пустоту теплим розчином. Всякі П П У я не раджу в житловому будинку, тому що це для мене була, є і залишається доволі ризикована технологія із-за того, що змішуються два токсини. Тому я за теплий розчин. Да, це трошки довше треба провошкатися, але це вирішується. Дякую за ваше питання, друзі, ми біжимо далі.